Службова недбалість. У селі Педоси, що на Хмельниччині, жінка не може отримати почесне звання матері-героїні. Причина – у погосподарській книзі неправильно записана адреса. Чиновники помилку виправляти відмовляються. Вона звернулась до народного контролю.
Тримайте.
Світлана Іллівна – мати п'ятьох дітей, двоє синів і три доньки, є взірцем для своїх однолітків. Жінка має право отримати почесне звання матері-героїні. Та їй не вистачає одного документа – виписки з господарської книги по місцю проживання.
В технічному паспорті записано як вулиця Набережна, 18. А в сільській раді по господарчій книжці ми записані як Загребельна, 8. І в зв'язку з цим мені не оформляють нагородний лист для статусу матері-героїні.
Після втручання журналістів народного контролю у сільраді пообіцяли виправити плутанину з документами.
Оце я визнаю, як голова сільської ради, в чому помилка. Не пізніше першої половини квітня. Видаємо довідку, що на основі рішення сесії така вулиця перейменована на набережну і за адресою вулиця Набережна, номер 8 проживає наступний громадянин.
Ми простежимо, аби сільська влада виправила свою помилку, а пані Світлана таки отримала почесне звання. Марія Турчина, Степан Шульга, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.